Да, хай Бог благословить.
Вже роки, віки минають, як у Люрді Зарваницькім, нарід молиться Марії, наша мати Пресвята. І сьогодні в вірі серці, чисту душу у любові.
Сьогоднішній день є наочним доказом того, що цей нарід, якому протягом стільки років старалися позбавити правди, справедливості, від неї не відступив. І цю правду він знаходив якраз в тих своїх достойних синах, одним з яким є наш великий велетень духа митрополит Андрей, який був апостолом правди, який довгі роки зазнавав гонень навіть після своєї смерті, і його слово вдопкувалося в землю, але справди не здолати. Нарід це зрозумів, пішов за своїм духовним провідником, і сьогодні творіння митрополита Андрея є в серці, на устах нашого народу, який полюбив їх. Тому ми тішаємося тим, що маємо від Бога ласку проводити місії, проповідати Христа розп'ятого, вічні правди, які нам так дуже допомагають до відновлення віри, відсвіження життя християнського в нашому народі.
Нехай не надсуди, не осудження буде мені причасті святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий нині вічному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Я хочу скласти сьогодні подяку тим всім жертводавцям, які складали на будову цієї каплиці. Нехай їх Бог благословить, а Матір Божа, покровителька нашого українського народу, випроси їм всіх благ і ласк тут на землі і до вічного життя, і нехай їм Бог сотворить многі і благі літа.
Знаєте, я недавно прийшов до віри, і якось зростанням віри в Бога в мене зросла любов до України, до свого народу. І в цьому одночасно якось зросло відчуття красоти традиції нашої церкви. Напевно, настав такий час у Божому провидінню, що ми повинні віру понести в люди, аби живий Бог зажив між нами, а Бог є любов. Тобто люби Бога і люби ближнього. Любов між нами – це є присутність Духа, присутність Бога. І коли б ми в любові жили, то чудні були б архітектори, чудні були б лікарі, чудні були б вчителі, бо вони б всі були з любові і від Бога.
Силою, що очистить і зведе, і зціляє, всяку недугу проганяє бісів, всі підступи і хитрощі їх. І покажи силу і діяння благодаті Пресвятого Духа, щоб вона була всім рабам Твоїм, що її з вірою п'ють, при благословенні.